Коли ми спілкуємося зі свідками Єговами, нам необхідно чітко розуміти, що ми по-різному сприймаємо Писання. Насправді мова йдеться е, знову і знову про те, що дуже часто культам притаманний інший погляд на Біблію. Ми можемо думати, що ми цитуємо Писання і очікуємо, що людина прочитає текст і прочитає цей текст приблизно тіма самими очима, щоб і читали ми. Але насправді це не так. Організація навчає, що поза межами організації неможливо знайти правильне тлумачення Біблії. Приблизно, хоч ця аргументація є замкнутим колом, але приблизно ось що навчає організація. Вона говорить наступні три кроки, але ви побачите, що це є замкнуте коло. Вони говорять про те, що Божа організація, так вони вважають себе, Божа організація говорить, що ви маєте розуміти Писання, перший крок. Другий крок, ви маєте розуміти Писання, тому що Писання говорить про необхідність розуміння Писання. І третій крок, а звідки ви знаєте, що Писання говорить про те, що необхідно розуміти Писання? Третій крок, тому що так говорить організація. Тоді може виникнути думка, чи я можу розуміти частину, принаймні ту частину, яка говорить, що без організації я не зможу розуміти Писання. Але це буде надзвичайно складно довести. Мало того, своїми діями організація доводить, що людина може розуміти Писання. Звідки ми це знаємо? Якщо ви спілкувалися з їх вісниками, якщо ви спілкувалися з їх піонерами, вони будуть постійно цитувати Писання. Для чого цитувати Писання невіруючим людям, якщо поза організацією вони зовсім його не можуть розуміти? Можливо, хтось з а, свідків скаже наступне. Добре, на організації лежить відповідальність за те, щоб привести інших до розуміння істин. Але тоді виникає інше питання. Чого багато людей, і це визнає організація, багато людей, які здобули розуміння Писання всередині організації, пізніше залишили цю організацію і тепер мають зовсім інакший погляд на Біблію. Які тексти використовують наші друзі Свідки Єгови для того, щоб сказати, що поза організацією Навряд чи ми колись зможемо до кінця правильно розуміти Писання. Вони використовують декілька текстів. Частіше за все це будуть наступні. Один з улюблених текстів – це Матфія двадцять четвертий розділ сорок п'ятого, щоправда, вони зупиняються на сорок сьомому вірші. Це притча про двох рабів, і одного з них ем, господар називає вірний і мудрий раб. Саме тому свою організацію дуже часто вони називають вірний і мудрий раб. Перш за все, я зовсім не можу е, знати, чому вони зупиняють своє читання на сорок сьомому вірші. А особливо цікаво прочитати цю притчу в Євангелії від Луки. Якщо тлумачити цю притчу так, як тлумачить організація, тоді це означало, що до появи організації не було вірного і мудрого раба, відповідно, люди не могли розуміти Писання взагалі. І, відповідно, вчення організації вони не могли нести відповідальність за нерозуміння того, що розуміти без організації вони не могли. І цього організація довести не може, і вона ніколи так не говорила. До речі, не говорячи про те, що деякі самі-самі ранні писання і самі ранні тлумачення цього тексту, які складали засновники організацій, засновники організації вірили в те, що мова йдеться про двох звичайних людей. Ще один текст, який дуже часто вони будуть використовувати, це Матфія восьмий розділ, тридцятий тридцять перший вірш. Там, де Пилип е, Євнуху пояснював Писання. Пилип питає, чи розумієш те, що читаєш? І він відповідає, як я можу, коли хто не напутить мене? Насправді цей текст доводить, що пояснення часом треба. Але цей текст ні слова не говорить про те, хто має пояснювати, і цей текст ні слова не говорить про те, чи можна піддавати сумніву отримані пояснення. А в організації вважається, що я не маю жодного права піддавати сумніву пояснення, які дає організація. Ще один з текстів, які вони дуже часто будуть використовувати і дійсно використовують, це текст з другого листа апостола Петра, перший розділ, вірш двадцятий двадцять перший, де є така думка: жодне пророцтво в Писанні від власного виявлення не залежить. Мова йдеться не про право або відсутність права тлумачити Біблію. Мова йдеться про виникнення Біблію. Біблії. І ще один текст, який вони дуже часто будуть цитувати, це Євангеліє від Івана, шостий розділ, шістдесят восьмий вірш, де один з апостолів говорить, до кого ми підемо. Насправді мова йдеться, як я можу залишити Христа. Мова й не йдеться, чи я можу залишити організацію, чи я можу залишити тлумачення організації.
Тому наступного разу, коли ви будете спілкуватися з вашим другом, другом, який представляє організацію Свідків Єгови, будьте обережні, розуміючи, що вони зовсім по-інакшому розуміють Писання. Допоможіть їм розуміти, що своїми діями вони доводять, що якесь розуміння поза організацією стовідсотково можливо. Допоможіть їм розуміти, що ті тексти, які вони використовують, не доводять того, що вони намагаються довести. І тоді дійсно, можливо, ми крок за кроком, якщо Бог дасть мудрості, якщо ми будемо наполегливі, крок за кроком ми можемо досягти, що ми насправді більш-менш однаково будемо читати тексти. Без цього ми читаємо Біблію, як би то з двох абсолютно різних колоколень. Додасть нам Бог мудрості у свідченні нашим друзям-свідкам.